Доброго дня, дорогі глядачі та підписники нашого каналу! Сьогодні ми запрошуємо вас у захопливу подорож на виставку масштабних квіткових інсталяцій, що проходить у Києві на Співочому полі. Вхід сюди платний і не дуже дешевий – триста гривень для дорослих та двісті для дітей, і працюватиме ця виставка з дванадцятого вересня по двадцять шосте жовтня. Цьогорічна тема – «Знаки Зодіаку». Виставку сформували дванадцять масштабних композицій, присвячених кожному з астрологічних знаків. Для створення квіткових композицій було використано тисячі хризантем, які перетворили співоче поле на справжнє море квітів і кольорів. Хризантеми – це справжні королеви осені, що зачаровують своєю різноманітністю форм і барв. Вони можуть бути ніжними, як легкий подих вітру, або розкішними, немов коштовності природи. Їхні квіти розкриваються саме тоді, коли більшість рослин уже відцвіли, і тому здається, що хризантеми продовжують літо і дарують нам ще трохи тепла серед прохолодних осінніх днів. Від сніжно-білих до насичено-жовтих, від ніжно-рожевих до бордових і фіолетових, палітра цих квітів безмежна. Для кожного знаку зодіаку підготували тут астропрогноз із короткими порадами. Кожен відвідувач може сфотографуватися біля свого знаку, а заразом і ознайомитися з корисними рекомендаціями. Видно, що над проектом працювала велика команда дизайнерів, скульпторів та креативних митців. Усе продумано до дрібниць, і результат справді вражає. З цих мальовничих пагорбів відкривається чудовий краєвид на Дніпро та лівий берег столиці.
А ось ця оригінальна гойдалка – справжня перлина виставки. Коли на ній гойдаєшся, великий метелик починає рухати крильцями. Виглядає це настільки казково, що важко відвести очі. Крім того, тут облаштовано безліч яскравих фотозон та затишних місць для відпочинку. Особливо приваблюють фотозони з осінньою тематикою, дуже атмосферні та стильні. Загалом усе оформлено надзвичайно красиво і гармонійно.
Нам тут надзвичайно сподобалося, а фото біля цих квіткових інсталяцій вийшли просто неймовірні. Якщо вам також було цікаво віртуально подорожувати разом із нами, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Ми й надалі будемо старатися тішити вас новими цікавими відео. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей на каналі Дерев'янко Фемілі.